Розпочну з публікації у польському виданні Gazetа.pl. Воно пише про те, що на території, яку контролюють сепаратисти на Донбасі, є багато військовослужбовців російських збройних сил. І посилається при цьому на одного з лідерів сепаратистів, командира батальйону «Восток», відомого колишнього керівника спецназу СБУ у Донецькій області Ходаковського. Він підтверджує, що росіян на боці сепаратистів багато, але продовжує стверджувати, що це добровольці, хоча і не заперечує наявність цілих підрозділів з громадян Російської Федерації. Він підтверджує, що серед них є і мотопіхота, є підрозділи морських піхотинців і також представники повітряно-десантних військ, але заперечує, що вони є кадровими співробітниками кадровими військовослужбовцями російських збройних сил. Ще одне визнання з боку лідера сепаратистів, одного з командирів сепаратистів: багато кримінального елементу сьогодні воює на боці терористичних ДНР та ЛНР. І, власне, це становить серйозну проблему для самих самопроголошених республік.
До речі, багато говорять про те, що криміналітету вкрай багато як на стороні сепаратистів воює. І у нас один з гостей, який у нас був, розказував нам про те, що насправді з української сторони також є люди, які колись сиділи, і вони зараз воюють за сторону України. Чи є це проблемою, наприклад, для сепаратистів?
Ну, оскільки все-таки у нас є державні інституції, є силові структури, покликані боротися з криміналом, то для української сторони все-таки, я гадаю, це не така серйозна проблема, як для терористичних угруповань ДНР та ЛНР. Вони не мають змоги контролювати тих бандитів, які взяли зброю до рук для того, щоб воювати на боці сепаратистів. І ті творять там безчинства, і сам Ходаковський от в своєму коментарі визнає, що локалізувати цих людей, обеззброїти і знешкодити сьогодні надзвичайно велика проблема становить для керівництва терористичних організацій ДНР та ЛНР.
Якщо ти пам'ятаєш, учора ми показували відео людини, яку звати Федір Березін, який записав відеозвернення, він один з терористів на Донбасі. Він визнавав, що люди, які вдягли маски терористів, назвемо їх так, вони просто безчинствують на Донецьку, вони грабують, вбивають людей, мародерствують. І він про це просто-напросто зізнався вчора на відео.
Так, і один з наслідків Цих безчинств – це те, що дискредитується самопроголошена влада ДНР та ЛНР, і надзвичайно важко залучати нових бійців на свій бік. Люди намагаються втекти на територію, контрольовану урядовими військами, і поїхати геть з місць бойових дій. І, звичайно, поповнювати свої ряди доводиться сепаратистам лише за рахунок приїжджих із Росії та інших країн.